Всім привіт! Сьогодні я буду знімати другу частину One Block. Ну, не другу, а точніше третю. Тому що на другій ми покращили ось це величезне дерево. Наскільки ви пам'ятаєте. Це було дуже дивно, тому що я не знав, що дерево може рости на дереві. І що ще у нас тут є? У нас таки збільшився трошки острів. Я позабирав всі скрині. І у мене є. І тепер мені потрібно дойти до кожного острова. Цікаво, що там буде. <coughs> Вибачаюсь. Мені тут треба побудувати ще містечко. Таке, так, мені треба. Ой! Чому мені так не везе сьогодні? Так. Відео навіть не почалося, мені вже не везе. Так. Для початку мені потрібно поламати ось цей дуже. І зразу мені випадає. Так, мені дуже багато випадає скринь. Цікаво, може вони надіють, що на такому дереві стоїть. Так, дуже багато випадає. І о, все, ще дерево. Я гадаю. Ай-яй-яй-яй-яй! Ой-яй-яй. Так. Це треба переробити в це, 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 це. Це ось сюди. Ой-ой-ой, ой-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 ой. Так. Ага. Ага. Ви думаєте, чому я сюди забираюсь? А я зараз покажу. Так, у мене тут уже такий був міні-склад. Мені треба ось сюди. Для безпеки я сюди поставлю вовну. А мені скучно без ще дерев, тому мені прийдеться строїти дерево на дереві. Ой. Так, треба привикнути до цього всього. Так, у мене зараз питання. У мене немає таких уже високих, того мені зараз треба строїти оці дерева. Так. А у мене треба ще. Це ж та, оця штука у мене. Зручно.
Немає його десь у мене. У мене немає борошна? Чекайте, давайте подивимось. Ні, тут немає. І тут теж немає. Цікаво. Ну, це я переложу, це я переложу, це. Зараз прожарю. Так, тут теж. Зараз собі пережарю. Що мені можна пережарити? Що це можна пережарити? Воно вже пережарене? Я не знаю. Так, давайте це закинемо. Тут теж нічого немає. Цікаво, цікаво. Так, кавуни до кавунів. Цю штуку положимо. Робимо цю штуку. Ні. Цієї штуки робимо цю штуку. З цієї робимо оцю штуку. Угу. Хліб кидаємо до хлібу. І у мене ще оця штука є. О, господи, я чесно не знаю. Ай! Та ну, я зараз так всі свої дерева потеряю. Зато у мене хоча б острів не падає. А ну-ка, зараз почекайте. О, сюди. Так, мені треба наверх. А в мене немає кістяного борошна. А це погано. Тому що місце в мене є, а чим його вирощувати? Нема. Посаджу там ще берізку. А чому мені? Це ж звичайне дерево. Останнє з такого роду це дерево. Я його залишу собі, посаджу десь. Тут посаджу берізку, дерево і ще берізку. Залишилась остання берізка. Ну-ка, зачекайте зараз. Ага. Так, куди її можна посадити? Так, зачекайте. Треба зламати, пролізти і забрати ягодку, яка у мене вже там впала. Я можу останню берізку посадити сюди, проте вона тут не виросла. І, ну, я посаджу ще два дерева сюди.
Так. Сюди буду позакидати. Позакидаю сюди все. Я чесно не знаю, що мені зараз. Мені поки зараз потрібно дуже багато дерева, щоб строїти собі шлях. О, скриня! Ой-ой-ой, мені цього навіть якраз і не хватало. Зараз я її добуду. Так, зараз покидаю сюди все, щоб не загубити. Раптом. Тому що зі мною таке буває. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Сюди. Сюди, сюди. Ось так. Ні, вона не виросте. О. А ця штука тут не виросте. На жаль. Кидаємо сюди все. Так, це треба звідси забрати. Ну тут не до чого. Угу. У нього треба хліб скрафтити. І все, у мене достатньо хлібу. Так. Скриня у мене. Мені не знаю, навіщо мені скриня. Проте я чекайте, зробила цей блок. А навіщо я зробив цей блок? Все одно. <gasps> Ти з'їла мою траву? Вона з'їла мою траву. Не кажіть, що я погана людина, вона з'їла мою траву. Але трави в мене багато, але все одно вона з'їла мою траву. Так, чекайте. Все. Все. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Вибачаюсь за те, що я так говорю. Проте я трошки прихворів. Але я не перестаю знімати відео. Я скажу, так багато можна чого зробити.
Так, зачекайте. Не знаю. Поставимо скриню на дереві. А, так можна? Не знаю взагалі. Так. Давайте ще раз. О, а мені потрібно. Так. Чесно, тепер на моєму городі нічого не виросте. Проте хай буде для галочки. Так. Такими деревами пару сотень метрів. А, зачекайте, у мене ж є земля, я тепер можу піти. Так, зрозуміло. Тепер мені прийдеться завжди використовувати. Тепер я зможу. А я міг впасти. Якраз по рівному блоці я міг це загубити те, що в мене зараз є. Так. Так, тут блок. І трошки розширимо тут свою територію. Щоб він не. Все. А якщо я заберу тут блок і посадимо води, то в мене теж хватить. Тут не потрібен. А тут потрібен. Блок потрібен. Є така штука і тут є така штука. Ці штуки тепер посадити. Так. Один, два, три, чотири, чотири. Все. Тепер у мене дерево в дереві, дерево в дереві. Три дерева. Це вже можна сказати ліс. Маленький. Так. О! Я гадав, що я попаду куди потрібно. Ось сюди. Та ні. На жаль, ні. Так, взагалі-то навіщо мені ці грядки? Вони забирають у мене просто тупо територію. Щоб трава тут поросла. Все, хай росте трава. Так. А, Такі ще штуки знаходяться. Маленькі ще знаходяться. На них можна ставати, і ти не получаєш урон. Ну, це прикольно. Це якраз і скриня, яку я можу все складувати, те, що мені не потрібно. Поки що. Так, я піду. Таку штукою. Так, ви мені тут мішаєте. Я такі штуки вирощую, щоб просто коли ти будеш падати, щоб не надавати собі урону. А, їсти хочу. Ну і що ти треба? Ну, якщо ти голодний, щоб можна було поїсти. Я посплю. Доброго вечора. Доброго ранку. Кстати, трохи хп. Ось. Хотів сказати я. Та ну. Та ну. Так, завжди я буду прокидатись і буду йти сюди. І завжди буду брати розгон і пригати ось сюди. Все. Проблема вирішена. Ага. Ага. Так. Ой! Щось я чуть не впав. О, ця штука мені надо. До речі, я проголодався. Тут є курка! А чо я тут заспавнився? Що я тут заспавнився? Я щось не зрозумію. Я ж наче там чекпоінт зробив. Чого я не на ван блоці заспавнився? Цікаво дуже. Я не розумію. Угу. Угу. Навіщо я сюди піднімаюся, я сам не знаю. Так, в принципі, мені потрібні зараз блоки, щоб надістатись туди на листя. Ось таким образом. Туди. І там я буду строїти ще вище. Ну ні, це, я думаю, кінчайше дерево в цьому. Я там ще построю одне і построю біля нього ще один будинок. Якщо, ну, щоб було два будинка. В принципі. І все. На цьому дереві я закінчую, того що вона занадто велике.
Так. Ось якраз дерево мені зараз і надо. Земля мені зараз не надо. Ну, може, що розширяти територію, хоча мені вже нема куди. Ні, зачекайте, є куди, але це буде дуже довго. Давайте після цього дерева зупинимося. Ні, не зупинимося. Я оце випадково все. Оце. На цьому закінчаємося. А мені я досі шокований, що мені досі не випав ніякий камінь. Ну, тобто ви можете зауважити, що, ну, дійсно у мене ще не було каменю в руках. Ні заліза, ні діамантів, ні камню навіть. Це побудовано вручну. Так, це якась книжка, хай вона тут лежить. Да. Ага. І угу. І треба підніматися наверх. Обережно, бо якщо з цієї висоти вже впасти, то можна вже точно ласти откинуть. О, господи, наскільки тут високо. О, господи, ви це бачите? Пишіть в коментарях, хто ще хотів би таке дерево собі. Так. Робимо ось це. Так. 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 І тепер продовжуємо трошки будувати будинок, на який у мене не хватить. Зачекайте, якщо А навіщо взагалі будувати стіни, що я так високо? Ну, я поки що не знаю. Але ж скелетів у мене нема. Ця штука не працює. Чи вона зработала? Я не знаю. Ну, коротше, туди зараз треба перенести ліжко. Ліжко. Так. Це, я гадаю, буде найменша серія, тому що я тут не встигну нічого зробити. Так.
Так. Ставимо тут ліжко. І, в принципі, ставимо тут чекпоінт. І коли ми будемо пригати. Так, зачекайте, дайте я поїду. Якраз. Коли ми будемо пригати, що ми будемо бачити? Ми будемо бачити ось це. Того я буду зараз випробовувати мою нову схему. Ну, я, в принципі, майже долетів. Ну, майже. Взагалі, трішечки там залишилось. Ну, я ще ось тут поставлю. Можна ще так. Давайте ще подобуваємо вон блок. Подивимося, що мені тут випадає. Ну, хоч зараз. Мені цікаво, чи буде скриня, я так не все. Що мені випадає? Тому що я не впевнений, що може випасти ще щось. Наприклад, меч, сокира, не знаю, лопата чи взагалі все броні. Та я думаю, о, якраз скриня. Я от чесно, нуль ідей по поводу цього. Реально, я, ну, хто що гадає. Я, це, звісно, не прямий ефір, але всі, хто дивиться, напишіть, що ви гадаєте в цій скрині, а потім я подивлюсь на коментарі. Хто що ви вгадав. Ну, ви самі побачите. Буряк! Хто написав те, що було в попередній скрині, вибачте, ви неправильно. Тут був буряк. Я сам в шоці. Хоча він випадав, проте я сам реально в шоці. Так. Вчора, до речі, вийшов фільм "Майнкрафт". Хто дивився фільм, ставте лайки. Подивимось, скільки дивився фільм. Ну, скоро тут збереться ціла ферма. Так, гадаю, треба вже строїтись. Треба вже строїтись, тому що в мене, я гадаю, блоків вже нормально. А я так швидко йду. А далі в мене вже немає землі.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ага. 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 Не гадаю, що мені хватить, але гадаю, що пройду хоча б до половини. Гадаю, що цей острів буде трошки вище, ніж я. Або трохи нижче. Ну, я чесно не знаю. Як на мене. О, все. А подивіться на мій острів з іншого кута. Ну це просто щось з чимось. Там що, там, ну, це не виглядає на острів. Це я не знаю, що це. О, господи, ну, якщо подивитися на карту, то ви побачите, що я не такий, ну, я дуже великий. А подивіться на острів і подивіться на який він маленький. Я гадаю, що острів буде розміром такий, як змій, тільки без оцього. Якщо він буде трошки більше, це буде набагато краще. У мене тут уже свиней! Хоч отбавляй. Того я перероблю. А, навіщо мені перероблювати, якщо мені таке? Так. На місце пищу. Так. Треба тебе замочити. Тебе. Тебе і тебе. А тебе я поки що оставлю. А навіщо я це зробив? Так, почекайте. Треба буде все ставити сюди і зрубати. Щоб він не вийшов. І забрати. А можна і не можна тепер курити. І я знову до нього в гості заліз. Ну що ж це таке? А чого мені нам? А, я згадав. Так, ну я гадаю, що я продовжу виживання вже в наступній серії. Кому сподобалася серія, гадаю, що вам вона не сподобалась, тому що вона була занадто коротка.